Вітаю українці, вітаю глядачі, вітаю підписники на каналі Znaj.UA. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Сьогодні хочу поговорити про дуже важливу тему. Ви знаєте, що 16 березня Україна приєдналася до енергетичної системи Європи. Так, і багато хто зараз задається питанням, що буде далі, так, що буде далі, особливо, що стосується комуналки, скільки будемо платити, як це вплине і так далі. Взагалі, що буде із всією нашою системою ЖКХ, так, тепер з урахуванням того, що дуже багато всього розбито і все інше, але, знаєте, це теми такі для найближчого майбутнього. В деякій мірі можу сказати, що це, звичайно, погано, але, знаєте, в кожній поганій новині треба завжди шукати якусь хорошу. І ви знаєте, що всі ось ці системи наші, вони ще за радянських часів. І ось вся ця ситуація, так, вона якби допоможе, так, щоб все це переформатувати, зробити по-новому, так, бо деякі системи вже ремонту, мабуть, і не будуть підлягати, і в деякій мірі це, можу сказати, що непогано, тому що системи, особливо, що стосуються, так, ось цих підземних труб і так далі, так, це все настільки вже зношено було, що, ну, треба, знаєте, ось треба було вже давно це все поміняти, а зараз вже якби прийдеться, так, і це добре. Це добре, що ось саме, хоч і саме таким чином, але, скажімо так, заставлять, так, заставить вся ця ситуація владу все це поміняти, так, десь поремонтувати капітально, а десь взагалі все з нуля. Але сьогоднішня тема стосовно електроенергії. Дивіться, зараз розберемось. Дивіться, українців здивувало заявою про ціни на електроенергію. Мабуть, вже багато хто читав, так, статті з такими назвами. І ось давайте я поясню, що ж це за здивування, так, і що буде з цінами на електроенергію. Давайте по порядку. Очільник Міненерго Герман Галущенко повідомив, що зниження цін стане можливим, зниження, так? Тобто тенденція буде йти не до підвищення, а саме до зниження. І зараз він пояснить саме чому.
після завершення процедури синхронізації української енергетичної мережі із європейською мережею. Зрозуміло, що все це ще не завтра і не післязавтра відбудеться, але це вже вирішено, так? Це просто вже діло часу. І так, міністр пояснив, які саме фактори стануть причиною зменшення вартості послуг електропостачання в Україні. Головним фактором, що може знизити собівартість електрики, є більш економічне сучасне обладнання для генерації. Окрім того, європейці практично не обмежують можливості використання відновлюючих природних джерел отримання енергії. Окрім того, наша енергетична система стане більш стабільною і не буде такою вразливою до пошкоджень, яких вона зараз внаслідок обстрілів є, внаслідок обстрілів окупантів. Тут, знаєте, ось приказка зразу приходить на думку, коли обпікся на молоці, будеш дути і на воду. Так, ось приблизно можна сказати, що ось тут ось пролунало з уст міністра ось саме така фраза, так, що енергосистема стане більш стабільною, так, і не буде такою вразливою. Звичайно, не хотілося б, щоб більше хоч колись, хоч на третиночку, хоч на половиночку, хоч трошки, щоб щось відбувалося, хоч похоже, да, на те, що відбувається зараз, але, знаєте, ніхто не міг очікувати ще 25-26 діб тому, що ось станеться так, як станеться, так? Тому розумію, що в цьому житті треба готуватися до всього. І їдемо далі. Каже, що варто зазначити, що окрім більш стабільної та економічної роботи нашої енергосистеми, співпраця з європейцями допоможе ізолювати її від мереж Білорусі та Росії. Це зараз дуже важливо, так, бо з Росією і Білоруссю ми більше працювати ніколи не будемо. І ще до кінця війни ціни на електроенергію не зміняться, так, бо, якщо ви пам'ятаєте, з 1 квітня вже мали бути нові тарифи. Ось, ну як, їх потрібно було переглядати, до цього все йшло. Але ось те, що зараз відбувається, так, ось ця війна, все це, скажімо так, зараз підвищувати ціни, це було просто кощунство, і я думаю, що ні один би українець такого не зрозумів. Тому Раніше українців попереджали, що після закінчення строку дії ПСО 31 квітня, вибачаюсь, 1 травня, так, до 31 квітня діють ПСО, Міненергетики може суттєво підвищити ціни для побутових споживачів. Тож до закінчення війни ніхто нічого змінювати не буде і вартість буде такою. Гривня 68 при споживанні до 250 кВт на місяць і гривня 44 у разі використання понад 250 кВт на місяць. Тобто та ціна, яка була, та і залишається. Однак під час війни українцям дозволили платити за комуналку по можливості і за невчасну оплату споживачам пообіцяли не нараховувати ані штрафів, ані боргів. Що я можу сказати? Зараз у багатьох, якщо не майже у всіх українців дуже скрутне становище. Грошей немає, так, не будемо юлити, крутити, так, грошей немає. І бізнес просять виходити на роботу, щоб всі працювали і так далі. Хто може це робити, але в деяких містах, в деяких населених пунктах, ну, скажімо, це неможливо взагалі, а в деяких це дуже тяжко. І тому ну, вся ось ця, скажімо, вся ось ця ситуація з економічної точки зору, ну, вона буде тяжка. Вона буде тяжка. Хто б зараз хто не розповідав, що та, все буде добре, все, будемо працювати і в воєнний час, і все. Ні, зараз буде дуже тяжко. Доки не закінчиться війна, буде дуже тяжко. Прийдеться, ну, скажімо так, виживати. Тому що всі кошти будуть направлені на армію. Звичайно, соціальні виплати будуть виплачувати, але з готівкою зараз теж проблеми, тому і в банкоматах отримати гроші теж дуже важко. Навіть якщо вистоїш чергу, не факт, що ти отримаєш ці гроші і так далі. Тобто дуже-дуже-дуже багато є різних нюансів, але, дорогенькі, як я вже казала у випусках раніше, треба зараз виживати, розумієте? Ось, ну, ось такий момент, так, можна зараз втішати як завгодно, але ну, зараз не до втішань, зараз треба зібратися, зараз треба бути сильними, тому що ну, найважливіше зараз це перемогти, розумієте? Найважливіше зараз це перемогти. Тому кожен з нас зараз, знаєте, ось там, якщо є якісь претензії до влади і так далі, це все буде потім, розумієте? Це все буде потім. Зараз потрібно перше вижити, друге перемогти. Все буде потім. Всі якісь претензії там і все остальне, це все буде потім. Будемо Бачити, як все буде розвиватися далі, але можу сказати точно, що так, як раніше, вже точно не буде, тому що просто не дозволять люди, розумієте, не дозволять красти, не дозволять зловживати, не дозволять якось робити тільки на свою користь і так далі. Тобто все буде по-іншому, це 100%. Зараз головне – це перемога. Тому, дорогенькі, до перемоги, до перемоги, поки, якщо є можливість платити комуналку, звичайно, можна там, як я чула, якщо зараз за комуналку платити, то 25% наче як йде там чи то скидка, чи то що. Ну, зараз це ще не точна інформація, наскільки я зрозуміла, бо бачила тільки одну таку статтю, тобто не буду стверджувати. Якщо точно знайду інформацію, яку зможу підтвердити, тоді зроблю випуск на цю тему. Тому зараз головне – це триматися. Тому тримаємось, дорогенькі, тримаємось і разом до перемоги.